А, ви мене ж чекаєте.
Раптом нічого не вилетить. Та, ми ж чекаємо тебе. Добре.
Так ти ж уже є, да.
Так, випробування без ліхтариків, без е, запальничок, без пахощів. Звук, ти де? Я не можу підкрутити в себе на ноуті звук.
Блін, з ноутбука капець якийсь, якийсь. Не знаю хто.
Ага.
Так, світло я дав.
Добре, дякуємо. Так, йду дивитися по звуках. Що тут? Два! За сходами.
Чорта.
Що?
Нічого не видно взагалі.
Три. То ваші кроки чи?
Тобто він десь тут, да?
Десь орієнтовно біля... Де ти? Якщо це, звісно, не твої кроки чує. О, я бачу світло. В кінці тунелю. Чекайте. Деньк. Клацайся.
О, кістка.
О! О, кістка! Фот... Сфоткайте. Сфоткайте.
Вибачте.
Кого фотік?
Ну, не брали ще потім. Хто, хто бере, крім Лесі, коли заходить в хату?
Я не брав.
Перший раз мається на увазі.
Точно не я. Але він, походу, не в кімнаті з кісткою. Ну, не в, не в їдальні біля гаража, а в коридорі десь.
В коридорі, але там.
А ну, лапки нема. Я взагалі не знаю, де тут в Еджфілді лапка має бути. Якщо на то пішло. Стабільно показує в коридорі звук.
А у нас, до речі, дошка Ouija є.
О, клас. Ну, коротше, я кидаю мікрофон в коридорі. Е, ще одно розп'яття я хз куди кидати.
Я за... Я...
Де, десь є знижена температура, може наверху?
У мене тут є М П два на другому
Де?
Де?
поверсі. І він мені ви- вимкнув світло.
Понятно.
Ні, це ви...
Треба врубити цей щиток.
Зараз. Зараз, зараз вимкну секунду.
Де ти на другому пов...
На другому поверсі кімната, туалет.
Чую.
Ось.
Кімната, туалет.
Світло.
А, бачу світло в кінці тунелю.
Світло має бути.
Ось тут було два Е М П.
І звук тут є.
Добрий день. Привіт.
Але, ну, типу, є цифра без звук, нема прям такого, щоб...
Де саме ви можете тут?
Say something. У ванні на другому поверсі за спальнею.
Це і саме. Так тут сімнадцять градусів.
Ясно, інша кімната, значить.
Коридор, можливо?
Where are you?
Ну,
Where are you disappeared?
Цікаве кіно. Тут одиничка.
О, відбитки ось сюди.
Де?
Ось що. На дверях.
А.
А, це, оця ванна, оце ванна кімната.
О, є, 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 є відбитки. Бляха. Це був Ghost Event. Сфоткайте відбитки хтось. Чи що?
Вона ж їх фоткає.
П'ять. Е, звуку.
Що п'ять? Так?
У ванні п'ять по звуку. З половиною.
Ні, чотири.
Бляха. Май совість. Зараза. Виробіть хтось ванну.
З ноги хтось ванну. Так, радіо.
Я виключив, чи що я зробив?
Слухайте, я беру фотоапарат, сфоткаю.
Бери бігом, поки не зник цей відбиток. Я чекаю.
А що тобі так, так нафіг? Ти хочеш ідеальне розслідування робити?
Грошів хочу. Я грошів хочу.
Так нам дадуть все фотка.
Все. Такс. Куди я поповзла? Я поповзла вниз.
Дайте радіо.
Фух.
Дайте я по радіо поговорю.
Іди, говори, я звалила з цього дурдому.
А, є, є радіо.
Є радіо?
Є радіо?
Радіо і відбитки є.
Да, є. І відбитки.
Нас часом не мімік ганяє.
Так а це не може бути мімік.
Чо?
Чого?
Радіо і відбитки. Поки що лиш.
Примарний вогник.
Добре, йду дивитись.
Ні.
А чекайте, то випробування. Мене все рівно б'ють, то в мене нічого не пропаде.
Так, кістку я забрав.
Вогника щось не бачу, як мінімум наверху. На рахунок, чи буде внизу, я не знаю. Кидаю вам камеру такої і шурую звідси.
А так примарного вогника і не
Чого?
Ну, він буде тільки якщо це мімік. І то не факт.
є. А нам треба дивитися до записи в блокноті і мінусову.
Блокнот, доц мінусову.
Топ, а де вода тече?
Так, я ще візьму джерело світла тире датчик руху.
В сусідній кімнаті.
Би там хоч якесь світло було.
Я тільки...
Крім дотса. Хрест згорів. Фоткайте хрест згорівший. І сіль.
Зараз. Я з ноутбука, мені дуже незручно. Один. Де хрест? Не ба-
Тут на тра... дрантю.
На тряпках.
Це котик закінчився.
Вісім. Добре. Та то можеш ще на фотік е, фоткати, поки всі місця на фотки не закінчаться. Щось він уже там сіпав. Коротше, йдемо дивитися доц. Що у нас взагалі по завданнях, бо я навіть не дивилась.
Така різниця.
Ждіть.
Мені не ви.
Відомості.
Е, допомогою хочів і
Полтергейст, мімік. Свічка. Пахощі. Ага, ніфіга з цього у нас нема.
Мені не зробив ніхто ні інший.
Можемо хіба що заспокійливого напитись. Нижче сорока він ще не полював. І це не тінь.
Полював.
Полював?
Він же підпалив, а полював.
А, точно.
Хрест.
Фантом, полтергейст, мімік. Е, по поведінці. Чекайте, на полтергейста. Е М П не буде. Записи на полтергейста, мінус на міміка. Доц на фантома. Вогник теж на міміка.
Щось підказує, що доц уже був би як.
Тоді що? Доц!
Да, тільки що доцпу.
Доц. Ура!
Все.
Це був фантом. Так, добре. А хтось новенький додався.
Це Броніслав.
Бронік і Андрій. Мой, у нас повна паті. Ідемо далі на випробування.
Зараз щось воно лагає.
Воно лагає сьогодні щось страшне. У мене сьогодні більш-менш нормальний інтернет, і, і то у мене персонажа ледве підтягнуло.
Стартуйте.
Яйця не повернули. А, це твоє лобі, так?
Та, це моє лобі.
У тебе ще не всі кістки. До речі, у тебе ж немає цього. Треба було тобі брати всі кістки.
Чорт, я навіть не, не за... Я завтикала, що в мене цього немає, я думала, що є.
Кого? В мене
Всі карти.
Чекай, а що в мене?
всі кістки. А, ні, одної не вистачає.
У мене ще маленької кістки з ноги не стає одної, грудної клітки і одної лопатки.
Тоненько. Не всі карти, а внизу тут що мало би бути?
Е, дзеркало.
Е, дзеркало.
Дзеркало у мене не, не підтягує, навіть якщо я ним користуюсь.
Привіт, Ось.
Ранок,
Привіт.
Доброго ранку.
день.
Я, якщо що, під запис це пишу.
Ранок, день, день, но не ранок.
А це що за...
Пропоную перестворити.
Добре.
О, загрузився.
Я є.
Зараз Д Б Д, сьогодні фазма, що буде далі? Скажіть.
Я, до речі, в Д Б Д вчора не грала, хоча мала плани. Родік, король рівня.
Так, я готова.
Навіть можна розпочинати.
Всі пишуть, що готові. Добренько, поїхали. Так, з камера, кам... Аго, хапалка, ти де? Аво.
Опа.
Де?
Є М П два на другому поверсі.
На другому?
Слава Богу.
Другий поверх або коридор, або кімната. Перша ж.
Світло дав.
Або друга кімната, хер я знає.
Хто сьогодні відповідає за світло?
Якась кімната.
Де?
Або коридор. Та коридор, скоріш за все.
Ага. Е, ви не бачили вогників, ні?
Не.
Я взагалі ніфіга не бачу з цього ноутбука, я просто хожу як сліпак.
<laughs>
Підкрути яскравості на ноуті і на грі, як на третій.
Ні, правиці в тому, що тут, по-моєму, ну тут написано Full ейч ді, але мені здається, що тут чотириста двадцять.
Е, чотириста вісімдесят пі маєш на увазі? Пікселів?
Типу, да.
Так, фотік in, end, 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 end. О, джерело світла.
О, у нас лапка.
Ну, нехай буде.
Лапка, шикарно. Щось уже виділи? Що можеш сфоткати, що можеш це його? Е, так.
Лапку. У мене нема тут апарату.
Чекайте, я піду подивлюся по відбитках тут, то хоча б найближчими дверима. Пробіжусь.
Доц.
Доц, шикарно.
Угу. Ну, не факт, може мені здалося, але схоже на доц.
Офігенно. Е, велика е, плотна пляма. Воно мені минулий раз на камері видавало просто велику плотну пляму замість привида.
Ні, просто куча людей стояло в одному місці і там пробіг доц, тому мені двері.
Ще от в цій кімнаті чотири градуси.
Який? Тій?
Ну от в цій.
Упс.
три.
М.
чотири і два.
Відбитків не бачу. Кіко? І на що пікало?
Ну да. Дайте по радіо потримшу тут.
Чекай. М. Я вийду. Тренди.
Є радіо.
Пф, клас.
У мене кожен раз з першого зразу залітає. Зошит. Пише в зошиті.
Зошит, е, доц і радіо. Якщо це буде... Треба ще раз провірити доц.
Деоген? Якщо це доц.
Якщо було доц, це Діоген.
Було би круто.
Ну ти ж казав,
Треба Та, я ж кажу, мені складно сказати, бо я не бачив чітко його.
Де моя...
Я бачив, що скрізь вас пробігло, ви там вдвох стояли. Мені здалося, що це було доц.
Боже.
тільки що бачу.
У мене цей не робить.
Але мені не, не можна довіряти, бо я бачу е, Майнкрафт зараз перед собою, то мені ще ви подивіться, у кого нормальний.
Чекайте, у мене вказівник не робить.
Хтось зник. Броніслава, походу, вик.
Блять. Да.
Камера упала і в текстурах катається.
Що ти будеш робити?
Ти зробив мунвок Майкла Джексона і зник.
Боже, народ, ви мусите бачити цей запис, тому що переді мною зараз камера крутиться.
Двері. Доц.
Да, доц.
Доц.
Це Діоген.
Все, тікаємо.
Поїхали.
Я ходжу навприсядки. Все, тепер я стала нормально. Зараз я відмічу Деогена. Почекайте на мене. Е, докази Д О Г Д О. Де він? Де він? Є. Так, докази від записи в блокноті, проектор, радіо. Все буде з нас.
Може піти хоч параболічкою виконати.
А навіщо?
Параболічку я там кинула, але його щось не чути.
Ну і ладно, поїхали.
А ми і свічку не зробили.
Поїхали. Та свічки у нас і не буде то, на цьому випробуванні, ти ж казав тоді. А я забрала вчора з нової пошти блиск для губ.
Помаду, де я чула, та.
Велика банка така, що... що... Ну, коротше, велика, мені, певно, на рік стане.
Ага, це Андрія.
Та, це лобі Андрія.
Де твої яйця?
Нема в нього.
Фазма украла.
У них у нас тут є.
О.
Коротше, як бач... будете бачити грудну клітку або маленьку кістку з ноги, скажете. Або лопатку.
Добре.
Ліву лопатку.
А, давай, ноутбучкой, готовся. Угу.
Я тикав готово, я не знаю, що ви робите.
Тикай ще раз.
Все, тикнуло, тикнуло, все добре. Ми грузимось.
Куди ми грузимось?
Не наїжджайте <laughs> у багажник трейлера.
Знову когось немає.
Да.
То сьогодні вічна, вічна проблема. Голов... Мені зараз головне добити третій цей раунд і буде окей.
Got the intel.
Моя рука вже.
Looks like this is going to be a tough one.
Violence.
We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Добре. Камеру вже сперед мого носа вкрали.
Вайл?
Хоч розп'яття вкраду перша. Він. Я ніфіга не буду бачити, зато буду чути.
Що, ніхто камеру не взяв?
Кому вона потрібна, та камера?
Хтось один камеру взяв. Ходить з камерою. Так, а чо тепер?
Я?
У мене тепер виснуть кнопки. Клас. Я не можу поміняти предмет в руці. Хтось задіяв мав...
Кольосиком по...
мавпячу лапку? Врубайте світло. Або, чекайте, я в налаштуваннях у себе яскравість накручу. Відео. Все, застосувати. Продовжити. Все одно ніфіга не бачу.
Зараз, секунду, секунду.
Але зараз хоч щось.
Дай, дай.
Так.
Все, дав світ.
Чекайте, бо у мене ніц не працює.
Ніс?
Ніц. Куди зникло розп'яття? Я поклала його на підлогу.
Лежить під тобою лежить.
І воно зникло.
Ні, воно лежить он.
Кістка на другому поверсі.
Де?
Ступня. Другий поверх.
На другому поверсі коридор. Він десь тут дверима мені шорхає, гад такий. Далі, далі, далі.
Цей коридор? Хоч побачу її. Ця, ця нога в мене є. Ну, типу.
То забирай, воно у всіх є.
А в мене не береться. В мене не працює вказівник. О, забралось. Алілуя. Хоч за щось гроші дадуть.
Так.
Жаль, нема чим свічку запалити.
Де, де, де?
За упокій.
А оці двері там. Він в цій кімнаті.
Бляха! Виробив світло.
А, він в цій кімнаті.
В якій?
Є відбитки, є вогник і відбитки.
Слава Богу.
В, в якій
А, о,
Врубайте світло.
кій?
Радіо немає.
Ой, я бачу сходи.
Ну це тут, да?
Да, да.
Боже, сонячна погода.
О, кинув.
На дворі сонячна погода, ви бачили? Або то просто у мене через яскравість таку накручену видно. Народ, я сьогодні безполез... зараз безполезна. Тому що в мене ніц не працює.
Та гірше, ніж у Ігоря, м, ніхто не зможе бути.
Так, що було примарка і
чи в мене ж виходить?
відбитки.
А, ну да. <laughs>
Є, є.
Ну, нас ще може ганяти мімік, так що примарку поки що не відмічаємо, поки не знайдемо третій доказ.
А, так, пентаграма в підвалі.
Пентаграма? Ура! Але ми її все одно не активуємо, бо у нас запальничок нема.
Це так.
Слава Богу.
Так, а що у нас по доказам?
Примарний вогник і відбитки. Радіо немає.
Я не можу взяти мікрофон. Клас. Я щось з цього взагалі можу взяти?
Візьми себе в руки.
Як варіант.
Кіно. Тихо, бо я ніц не бачу. Зараз треба в налаштуваннях скрутити яскравість на двійку.
А.
Зараз нас тут кокнуть двох.
Господи.
Ні, зараз мене копнуть.
Зараз не кокнуть, бо у нас ще за високий глузд. сімдесят відсотків.
А, ліхтарі на Армагеддоні ліхтарі не працюють. М-м.
Ні, я не...
Так.
Це ж не Армагеддон.
Я на Армагеддоні.
Датчик руху, глузд, розп'яття. Кого б... Я розп'яття одно лишила в коридорі. Хтось його бачить? Бо я його не бачу.
А, ти типу окремо десь ходиш, чи що?
Угу.
А це не Обака, случайно, диви, який відбиток.
Ні, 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 то він просто сповз вже.
Там шість пальців буде, така звичайна рука.
Так, там буде шість пальців.
Ну ладно.
Буньк. Я хоча б світло можу вклю... світло можу включити, вже добре.
Так ми, ми вже включили.
Ні, я маю на увазі цю, цю. О, на дворі світло врубається теж. І, я щось бачу.
Мінусова може бути. Записів в блокноті не буде, радіо не буде. Є М П, ДОЦ, мінусова.
Нас зараз не може ганяти мімік. У міміка бувають змиті відбитки.
Та фіг його знає, треба дивитися.
Бляха!
Це примара.
Все рівно пішов він нафіг. Так, чекайте.
Нема фотіка, я б сфоткав.
Тортик, походу. Зараз перевірю, чи точно.
Чотири є.
Тортик!
Ну, тортик давайте вже.
На п'ятірку.
Все таки.
Зараз можна перевірити, чи буде ем пе п'ять.
Я... Ну, поки що чотири було в мене. Я хожу за М П.
Угу.
чотири було, більше не було.
На крайняк їх нічого більше не знайдемо, значимо ем пе і тікаємо.
Візьміть параболічку.
Я зараз не можу взяти, бо в мене глюк.
Ну, хтось інший хай візьме параболічку.
Три.
Вів-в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 ів.
Е, який у нас привид навіть при нулі не буде атакувати, а?
На, що на...
При нулі?
Угу.
Тінь.
Тінь при...
Я сам.
після тридцяти атакує, але ну, зазвичай вибирає жертву одинака. Тобто, якщо в компанії ходите, вона швидше за все не нападе. Хіба що якщо це скватерів.
Та він один.
Все.
Це полювання, правильно я понимаю?
Та. Капзда, тікайте. Дивіться на привида, якщо будете його бачити.
Я ніфіга не бачу. Який привид.
Чорт, я ще й з...
Увагу перед собою.
У Ігоря
Блять, мене з'їло.
Ще й комп завис.
зараз буде істерика.
Я бачу туалет.
У мене на компі тупо білий екран. Ну, тут во, в...
Типу, все, полювання закінчилось.
Так.
Да. Мене зжерло.
Слава Богу. Що в смислі зжерло? Ясно.
Його.
Ну, вз- взяло і з'їло.
Так, що це банші, то що там має бути?
Відбитки.
Так, відбитки і так є.
Там радіо, відбитки і доц, здається.
І доц. Доц.
Е, у банші відбитки, вогник і доц.
А, вогник тоді, не радіо, вогник, так.
Я нічого не бачу, крім з.
Радіо не було.
Я ж кажу, вогник, е, цей, е, вогник, відбитки і доц.
Розп'яття згоріло раз. У мене глузд взагалі вниз спускається, ні? Походу, ні. Ти щось бачиш на тому екрані?
Ну, щось бачу.
В грі. Бо я не бачу нічого. Білий екран.
Вогник літає, тобто воно все ще в тій кімнаті.
Добре, значить вогник лишається, це не мімік.
Та це Обаки, я думаю.
Був змитий відбиток, правильно?
Потому що Доц уже був би.
Значимо баки і їдемо, якщо помилимось, зіграємо ще раз.
Money, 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 видно. Це було бак.
Добре, ми вгадали. В мене все закрито. Але грузить довго, капець.
Так, це мені другий раз дали три тисячі.
Welcome back.
Тобі другий раз дали три тисячі?
Юху!
Jobs for you.
Е, тому що ти з другого комп'ютера.
Та?
Слухай, а що так можна вмить?
Так.
Ну, комп'ютер.
Так.
Клас!
Ого.